Я коли вдягаю ці окуляри, то бачите, тут камера є. І я бачу те, що знімається камера. Я можу керувати цим дроном і бачити, що знімається камера. Працював з симуляторами, літав вдома, літав трошки в школі. Симулятор теж дуже допомагає, він добре відтворює рухи цього дрона.
Олег Гуцуляк – учень Коломийського ліцею номер 9. Він представляє команду «Free Fly» на регіональному патріотичному конкурсі «Птахи перемоги». Розповідає, як вчився керувати навчальним FPV-дроном. Каже, спочатку тренувався на симуляторі, адже під час управління використовує окуляри, до яких потрібно звикнути. Загалом у конкурсі взяли участь 8 команд із Івано-Франківська, Коломиї та Надвірної. Його приурочили до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, розповідає ініціаторка змагань, директорка Центру освітніх інновацій Марія Починок.
Кожна команда – це є три учасники, один із них капітан. Завдання непрості, тому що вимоги повинні бути в усіх конкурсах. Перш за все, вони повинні просто підняти дрон, посадити, пролетіти певну відстань, чітко прокладені траси, намальовані лінії, вони не можуть виходити за межі. Також буде на швидкість, хто ж найшвидше пролетить. Кожна команда презентує себе, презентує, чому вона бере участь в цьому конкурсі. І, перш за все, головна мета – це дійсно дати поштовх технологіям, інноваціям.
У Центрі освітніх інновацій від вересня діє STEM-школа екодронів. Зараз у ній навчається 15 школярів, розповідає керівник школи Олександр Арунець. Ці змагання, каже, є одним із проміжних етапів навчання для учнів.
Ми зразу перейшли до окулярів, на яких відображається політ від першої особи. Тобто ніби там сидить пілот, і він бачить все, що відбувається перед дроном, унизу і так далі. І це зараз надзвичайно важливий момент. Чому? Тому що літати, дивлячись на дрон, це буквально 20 метрів. Дивитися на екран – це не завжди зручно. Ти не можеш повернутися, тобі треба екран носити. А коли це зробити з допомогою окулярів, це буде ефективно. І ми стараємося саме таким способом зразу прививати в дітей вміння літати.
Вероніка Панишенко навчається керувати дронами в школі екодронів. Представляє на конкурсі команду «Fly to Win».
Потрібно стабілізувати висоту в першу чергу, а тоді вже думати про швидкість. Адже якщо ти не стабілізуєш висоту, тоді буде значно важче і можна впасти.
Конкурс провели в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу. Ректор закладу Ігор Чудик розповів, що переможці й призери отримають нагороди – дрон, обладнання для ремонту техніки та планшети. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.